Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Сьогодні хочу привітати усіх своїх підписників і просто глядачів мого канала та всю нашу Україну із Днем Незалежності. І хочеться всім вам побажати щастя, здоров'я, достатку, мирного неба та рясних Божих благословень. І чим скорішої нам перемога. Оті підписники, які вже зо мною іздавна, та знають, що я багато написала віршів. І нині хочу поділитися з вами своїм авторським віршом, який я написала пару років назад, і я його назвала «Молитва за Україну». Я дякую тобі, мій Бог, за цю країну, в якій я народилась і живу, за нашу рідну, неньку Україну, яку всім серцем щиро я люблю. За наш чудовий край, за гори, полонини, в яких ми бачимо велич і твою красу, за ріки і моря, що ти створив нам, подяку я за це тобі, Ісус, несу. І за стрункі ліси й поля просторі, за росу ранкову і за спів пташок, за колоски пшениці запашної, води джерельної струмок, за бездонне небо, що в далекому просторі, красу його словами неможливо описать, за ясний місяць та яскраві зорі, за це подяку теж спішу я Господу віддать. Я дякую за всю красу, яку ти дав нам, за сонечко, за дощик, за тепло, за землю рідну, на якій живемо, за все твоє до нас добро. Та бачиш ти з небес, о батьку милий, що коїться на нашій стороні. Вже другий рік іде війна завзята, а раніше жили дружньо на землі. Ти бачиш, Боже, лється кров невинна, кругом видніють лиш пошкоджені поля, там чути постріли, лунають безупинно, і тихо стогне, плаче вся земля. Та плаче вся сьогодні Україна, сумує з нею майже увесь світ. В містах і селах видніють лиш руїни, в зруйнованих будинках чорний дим стоїть.
Спустіли вулиці, а жителів немає, затих в садках дитячий сміх. Хтось з них загинув, а хтось житло собі шукає. Велике горе охопило їх усіх. Як важко нам дивитись на могили, в яких багато українців полягло, і так багато вже дітей осиротіли, на серці смуток, а в очах темно. Там плаче мати, хоронить сина, а батько весь збліднів, відняло річ. То їх одна була ріднесенька дитина, біля труни вдова з дитиною стоїть. Та скільки їх таких, ніхто не знає. Втішай, Господь, і вдови, і сиріт, подбай і про батьків стареньких, що зостались самі дожити на схилі своїх літ. Великий Бог, тебе я прошу, ти зупини жорстоку цю війну. Вмішайся ти, пішли на землю спокій, постав свою надійною броню. На тебе лиш, Господь, одна надія, що зможеш нам допомогти. Ти наш Спаситель, наш Месія, ти в змозі весь народ спасти. Прости, Господь, нас в чому провинили, не так зробили, як ти хотів. Можливо, і не так тобі служили, не все виконували так, як ти нам заповів. У тебе просимо прощення і каємося в цей останній час. Дай нам, Боже, сили і натхнення, щоб славити Тебе увесь наш час. Щоб люди всі могли прийти до Тебе і славити Тебе, Царя царів. Хай лється спів з землі до неба, достойний славити на вік віків, достойний слави і хваління Ісус Христос, Творець землі. Тобі одному наше поклоніння, Тебе одного величаєм ми. Амінь. Слава Богу, все буде наша Україна.